Привіт! Вітаю всіх на цьому каналі. В цей прекрасний, безхмарний зоряний вечір ми з вами будемо оглядати фільм «Пані Каґуя. Перший поцілунок ніколи не закінчується». Так, нормальні люди зараз гуляють, проводять час із своєю другою половинкою, а ти сидиш і дивишся це відео. Що ж, ласкаво прошу до клубу самотніх. Проте не хвилюйся, сьогодні я тут для того, щоб розважити тебе у цей сумний вечір, ну або занурити ще більшу депресію. Тут вже як вийде. Власне, самотньо тобі сьогодні точно не буде, тож не зволікаємо і переходимо до самого огляду. В моєму попередньому огляді на пані Кагую я говорив про три існуючі сезони серіалу. В той час мої думки були такі позитивні, невинні, але якби я тоді знав, що чекає на мене в фільмі, то огляд не був би таким райдужним. Раптово, після трьох сезонів комедії, фільм пані Кагуї більше нагадує моє життя. А я вам так скажу, я не Джокер, і моє життя далеко не комедія. Тож було дуже дивно, що замість сміху мої сусіди могли почути лише тихе хлюпання в кутку. Але давайте спочатку. Фільм починається одразу після подій третього сезону. Себто після того, як ці двоє дурбеликів нарешті поцілувались, але якогось чорта досі не освідчились. Починалось все дуже весело. Кагуя лоханулась із поцілунком, президент ніяк не зрозуміє, чи після цього поцілунку вони вже пара, чи Кагуя просто бавиться з його почуттями. Маленька мила Кагуя плаче, бо в неї закінчилось печивко. Типові загони парочок, нам їх не зрозуміти. Та потім аніме повертає в абсолютно інше русло і починає спекулювати на тему соціальних масок, невпевненості в собі, інших особистостей, які ми створюємо одне для одного. І так повільно, але впевнено ми заглиблюємось у історії та переживання персонажів. Все глибше і глибше, так глибоко, що потім стає й незрозуміло. Ти й досі дивишся комедію чи раптом перемкнувся на драму. Я завжди хвалив Кагую, адже це дуже цікаве аніме, хоч це і комедія, та тут все одно присутній оригінальний сюжет. Було цікаво спостерігати за їхніми битвами розуму і час від часу сміятись, навіть бували життєві ситуації. Кіню Інно в третьому сезоні, коли вона слухала музику і її навушники відійшли від роз'єму. Я вважаю, це найжиттєвіший момент в усьому серіалі. Спокійно вмикаєш собі музичку послухать, а потім через хвилину розумієш, що вся маршрутка на тебе якось криво дивиться. Фільм же вирішив показати наших головних героїв з іншого боку і розкрити їх ментальні загони. Більше того, дивитися на персонажів у серіалі після фільму дещо сумно, бо виходить, всі три сезони ми не знали їх справжніх і гадки не мали, як вони почуваються насправді. Як в перших серіях у нас склалось хибне враження про них, так воно і тривало аж до виходу фільму. Так, іноді були натяки та висміювання, що наші герої занадто багато працюють, Міюкі не висипається, Кагуя змушена виконувати сімейні обов'язки, через що забиває на свої почуття та бажання. Але здебільшого ми не дуже звертали уваги на подібні моменти, адже вони як голки в стозі сіна. Спочатку спробуй знайди, а потім спробуй зрозумій.
Хоча є серія, яка мене дещо турбує, і водночас вона не складається із фільмом. В ній Міюкі, бідний, вперше за довгий час виспався. От би мені таке щастя. Я взагалі не знаю, що таке сон. І творці акцентували увагу на його зовнішності, що його очі аж блищать і сам він сяє від надлишку енергії. Але Кагуї, якогось чорта, це не сподобалось, і вона цілий день думала, що кохання пройшло, і Міюкі її більше не цікавить. Та коли президент знову прийшов в школу невиспаний, вона передумала. Мій принц на білому коні не виспався, і я знову його кохаю. І це якось дивно, дивно не кохати людину через те, що вона виспалась. І най буде, кохай, не кохай, твоє рішення. Але в фільмі акцентують на тому, що наші герої мають зняти свої маски і бути собою. І Кагуя сама просить Міюкі, щоб він менше працював і більше дбав про своє здоров'я. Може, вона порозумнішала або що. Колись давно, у ті часи, коли Міюкі тільки приєднався до шкільної ради, Кагуя була відома як крижана принцеса. Весь час у неї був той холодний та непривітний вираз обличчя. Вона ні з ким не спілкувалась, а якщо і доводилось розмовляти з кимось, то розмова ця була не із приємних. Міюкі ж в ті часи був надзвичайно тихим, закомплексованим і невпевненим у собі хлопцем. Він не сував свого носа деінде і ще й до цього був із бідної родини. Але сталося так, що ці двоє із різних світів закохались одне в одного і через це почали змінюватись. Так, змінюватись для того, щоб сподобатись одне одному. Ну, точніше, не те, щоб змінюватись. Замість цього вони вирішили приховати всі свої недоліки за ідеальними масками. Міюкі став ще більш працьовитим, добився посади президента студради. Він приховав усі свої сумніви та переживання, щоб ніхто не бачив його слабкостей. Задля досягнення мети він тяжко працює, не висипається, нехтує своїм здоров'ям і завжди йде напролом. До того ж, все, чого він досяг, він робив задля визнання крижаної принцеси. Та його невпевненість нікуди не ділась. Коли Кагуя бодай намагалася скинути із себе маску, він вперто не хотів йти їй назустріч, адже боявся, що його справжнє я занадто недолуге і не варто дівчини, яку він кохає. А як щодо Кагуї? Завжди ідеальна, розумна, елегантна і витончена пані Кагуя, сама із відомої родини Шіномія, що сильно відобразилося на її характері. Гарно вчиться, активно бере участь у шкільному житті, у житті шкільної ради, і ще й при цьому встигає ходити на 1001 гурток. Чисто пані продуктивність. Такою вона, певно, була з дитинства, адже її високий статус завжди вимагав від неї поводитись певним чином, бути ідеальною в очах людей.
В дитинстві приватні вчителі змушували її пахати як не в себе. Її вчили тримати голову в холоді, контролювати емоції, використовувати людей як інструменти, промивали мізки по повній. А ще невпинно нагадували про те, що її думка не враховується, і якщо батько сказав, що Кагуя не їде на фестивалі з друзями, то Кагуя не їде, навіть без логічних на те підстав. Її батько завжди вимагав від неї чогось недосяжного, тому не дивно, що згодом Кагуя стала крижаною принцесою. Та закохавшись у Міюкі, вона трохи пом'якшала. Вона не хотіла кривдити того, кого кохає, і розуміла, що, кривдивши оточуючих, його прихильності теж не доб'ється. Врешті-решт, самотня Кагуя ховає всі свої погані риси під ідеальною маскою, залишаючись на самоті із своїм найгіршим ворогом – собою. На самоті з людиною, яка, як ніхто інший, буде невпинно нагадувати, що вона не ідеальна, критикувати дії та підкреслювати недоліки. Адже їй з самого дитинства нав'язували цю нездорову ідеальність. І тепер навіть вона сама вважає, що має такою бути. Взагалі тема соціальних масок дуже непроста, навіть для того, хто їх носить. Бо коли ти вже на автоматі підлаштовуєшся під людей та їх бажання, то починаєш забувати про власні риси. Іноді ти настільки гарно вживаєшся в роль, що потім і не знаєш, чи справді це лише роль, чи це вже твоє справжнє я. Буває, коли різко змінюєш свою поведінку, стаєш на мить філософом і думаєш, ти зараз в масці, чи навпаки її зняв, ти живеш своїм життям, чи хочеш вірити у те, що робиш це. Зі сторони це помітити важко, а від першої особи ще важче. Дуже важко буває розібратись у власних почуттях, коли нав'язав собі, що маєш відчувати і ким маєш бути. Хотів би наголосити на тому, що коли ви хочете удосконалюватись в стосунках, у цьому немає нічого поганого. Та якщо ви починаєте грати іншу особистість і приховувати свої слабкості, то робите гірше і собі, і партнеру. Пані Каґуя – це не про любовні битви двох геніїв, що хочуть самоствердитись за рахунок іншого. Це аніме про невпевненість, неприйняття себе і про страх відкритись іншій людині. Наші герої бояться освідчитись не через свою гордість, а через банальний страх неприйняття. Міюкі боїться, що Кагуя кепкуватиме з його недолугості та невпевненості, та ще й з того, що він із бідної родини, і куди йому до неї. А Кагуя боїться, що Міюкі не полюбить її через складний характер і через її здатність кривдити інших. Хоча я, наприклад, не вважаю її стан крижаної принцеси таким же й поганим, адже вона стає дуже впевненою і говорить все напряму. Так, вона непривітна, але якщо дивитись з точки зору Міюкі, то він закохався саме у таку Кагую. Висновки. Нас всі три сезони дурили, ніяких любовних битв не було, це все наша шиза. Всьо, гаразд, гаразд, тепер серйозно. Ніколи не думав, що розбиратиму сенс комедії. Більше того, я не думав, що у комедії може бути сенс. Ще й такий знайомий особисто мені.
Бо знаєте, автор може вигадувати десятки неперевершених сценаріїв, але якщо жодна із цих історій не знайома особисто тобі, не факт, що ти це зрозумієш. І також не факт, що воно тобі сподобається. Навіть якщо все оточення кричатиме про те, що це шедевр, який світ ще не бачив. В такому випадку ти будеш один із своєю власною думкою. Ну або надягнеш чергову маску і будеш підлаштовуватись під суспільство. Власне, вибір за тобою. Люди мають різні характери, різні сторони, різні емоції. Ми не повинні боятись показувати своє справжнє обличчя, яким би різнобічним воно не було. Як і не повинні боятись щиро казати про свої почуття, будь-які почуття і будь-які емоції. Тому моя вам порада: не бійтесь бути собою чи не такими, як всі. Якщо ви комусь не подобаєтесь, то пішли вони до біса. Людей на землі 8 мільярдів, а ви у себе одні. Знаєте, хоч сценарій у фільму оригінальний, але мене ще довго не покидало відчуття, ніби я це вже десь бачив. Стоп, студія, що працювала над пані Кагуєю, також робить дитину улюбленця? Ну, тепер все зрозуміло. Ну що, пані та панове, можу вас привітати, Кагуя закінчилась! Нє, манга закінчилась, аніме – нє. Четвертий сезон ще не анонсували, та є припущення, що він вийде навесні чи влітку цього року. Тож, якщо плануєте дивитись продовження і чомусь досі не подивились фільм, то ідіть дивіться, бо потім будете сидіти і не вдупляти, що відбувається. На цьому все. Для тих, хто забув, ви можете підписатись, поставити вподобайку, написати коментар, а також підтримати мене on Buy Me a Coffee. Ну і ще в мене є телеграм-канал, де я нічого не пощу, тож не знаю, на що він вам треба, але колись я його буду вести. Все, щастя, здоров'я, много літа, не вмирайте там у День Валентина, все буде нормально. Ви не Валентини, вам вмирати не треба, а навіть якщо і Валентини, то все одно не треба. Не треба вмирати, живіть. І взагалі, краще грошики для ЗСУ скиньте і підвищте собі самооцінку. А потім і мені можете щось скинути. Але це так, якщо ви дуже багаті. Все, всіх люблю, па-па. Оу, яка файна скульптура. Я так розумію, шип Іно з її кращою подружкою все ж легальний. Ну або це натяк на те, що Кагуя нарешті порозумніше і почне зустрічатись з Хаясакою.